Підсумовуємо інформаційний робочий тиждень в ефірі програма «Очі». Вітаю! Цієї ночі 38 шахедів літали над Україною, 24 збили, 11 ударних дронів знешкодили саме над Львівщиною. На жаль, були і влучання, зокрема відомо про 5 безпілотників, які поцілили у об'єкт критичної інфраструктури у нашій області. Вогнеборці оперативно загасили пожежі на місцях влучання, а Володимир Зеленський у ранковому дописі зазначив, що протиповітряну оборону посилюватимуть на Львівщині та у сусідній Івано-Франківській області. Про новини п'ятниці далі. Один з безпілотників влучив у Харківський коледж транспортних технологій. Зруйновані дах та верхні поверхи, вибиті вікна. Уламки одного дрона «Камікадзе» також впали на приватний будинок та автосервіс в історичному районі міста. Аби стіни коледжу не впали нікому на голову, його знесли. На жаль, зросла кількість загиблих через удар московитів по Новій пошті під Харковом до 8 осіб. Сьогодні у лікарні помер 29-річний хлопець. Але зло буде покаране. До вашої уваги момент пуску новеньких ракет «Атакамс» з найближчого ракурсу. А це кадри, як наші воїни знищують російський польовий склад з протитанковими мінами за допомогою дрона «Камікадзе», село Красногорівка, Донецька область. Сьогодні День ракетних військ та артилерії України. В сучасній війні вони є незамінним ключем до перемоги над ворогом. Дякуємо кожному захиснику і захисниці, які стоять на варті нашого спокою. Також в Україні відзначають День інженерних військ. Ексклюзивне відео роботи від 14-ї окремої механізованої бригади імені князя Романа Великого.
Ми зібрали команду, яка розробила антиреп засоби для того, щоб можна було вести розвідку, відповідно зменшити наші втрати і робити більш ефективне вогневе ураження противника з меншою кількістю боєприпасів.
Зрадники серед своїх. СБУ викрила коригувальника, який наводив гради на Нікополь. За даними слідства, ворожим поплічником виявився військовослужбовець, який проходив службу в одній з військових частин ЗСУ. Йому загрожує 15 років за ґратами. Також силовики повідомили про підозру бізнесмену з Мелітополя, який зараз будує для окупантів зуби дракона, тобто протитанкові загородження на Південному фронті. Технологічні новинки. Тепер у декілька клаців у Дії можна сплатити штраф за адмінправопорушення. Потрібно відкрити розділ «Судові справи» або «Судові штрафи», обрати штраф та сплатити його. Квитанція автоматично надійде до суду, який після зарахування коштів закриє вашу справу. Кохання переможе війну. Рятувальник із Черкащини після нічної зміни освідчився своїй коханій медикині.
Ти вийдеш за мене?
Без сусідів в окремій кімнаті з індивідуальним ключем у львівському геріатричному пансіонаті один із підопічних прожив так 15 років. Він самостійно пересувається та навіть працює, маючи інвалідність першої групи. Утім, від послуг геріатричного пансіонату відмовлятись не збирався. Допоки в установі не змінилось керівництво і не прийшла нова директорка, вона й почала наводити у пансіонаті лад. Відтак уже двох підопічних виселили, як стверджують, підстав для цього було чимало. Підопічні здійняли гвалт, поскаржились у всі можливі структури, написали навіть президенту. Влада відреагувала і створила комісію, яка розпочала у пансіонаті перевірку. На ній побувала і наша Тетяна Діяк.
Ми вам сьогодні повідомили про те, що ви маєте звільнити кімнату.
Так. Ну, підстави які для того?
Ви не потребуєте стороннього стаціонарного догляду.
Хто вам то сказав? То хто вирішив?
Комісія прийняла рішення.
Яка комісія?
Це відео мешканець пансіонату Юрій Альошин відзняв у день, коли керівництво Львівського геріатричного пансіонату сповістило йому про виселення. Чоловік покинув приміщення лише після приїзду поліції. У пансіонат поселився 15 років тому. Напередодні переїзду отримав першу групу інвалідності, бо наркотики, які вживав, нашкодили здоров'ю.
В мене токсична полінейропатія, контрактура була колін 90 градусів. 5 років я був ліжкохворий, взагалі з ліжка не вставав. Дали мені інвалідність з першого разу пожиттєво в 2008 році.
Та після проведених реабілітацій 4 роки тому чоловік почав ходити самостійно.
Кров, не циркулює таким, як треба, чином. І от того в мене от почалося очервоніння.
Як вам вдається працювати, якщо у вас таке навантаження, тобто у вас сидяча робота?
Ну, я працюю доба через дві, працюю, в мене сидяча робота, я там ніяк не рухаюсь, все в приміщенні, все так доволі комфортно, обмін валют.
Ви можете самі себе обслужити, маєте фінансове забезпечення.
Відносно так.
Щорічно адміністрація закладу скликає комісію, яка переглядає стан кожного підопічного.
Не рідше одного разу на рік збирається комісія, яка переглядає стан підопічного і розробляє для нього індивідуальну програму реабілітації. Після останнього такої оцінки, коли було по цій шкалі оцінено його спроможність на самостійність, адміністрацією закладу було прийнято рішення про те, що розриває з ним договір про надання соціальних послуг.
Договір про надання соціальних послуг розірвали ще й тому, що чоловік небезпечний для решти мешканців, як запевняє директорка.
Він в алкогольному стані погрожує людям, б'є їх. Цього мало, б'є персонал. При оцінюванні потреб По шкалі виявили, і він сам підтвердив того, що він не потребує стороннього стаціонарного догляду.
Потребує чи ні, безпідставно чи все-таки справедливо виставили Юрія Альошина за двері, ситуацію вивчає спеціально створена комісія. До її складу увійшли депутати Львівської обласної ради, представники соцзахисту, управління спільним майном та представник уповноваженого з прав людини. Першочергово комісія оглянула кімнату, в якій мешкав Юрій, та поспілкувалась із сусідами.
Мені все нормально було. Я не жалую ні на що. Коло мене сусіди, то є, коло мене сусід, я навіть не чую його.
Нормально жили.
Ми навіть його не чуємо.
Навіть не чуємо, не знаємо.
Та не на камеру підопічні скаржаться, що Юрій таки бійки влаштовував. Свідком однієї був і капелан.
Він вийшов мене бити, на мене замахнувся, не вдарив, вдарив іншу людину, яка мене захищала. Тобто він його не розбив, просто поцарапав.
Засідання комісії тривало декілька годин, вислухали кожного. Для аналізу зібрали чимало документів.
Нормативні акти, які слугували його прибуттям тут сюди, його відповідна особова справа. <clears throat> Далі відповідні процесуальні документи, на підставі якого було прийнято рішення про припинення надання соціальних послуг. Ми вивчаємо цю ситуацію, яка склалася.
На час роботи комісії пан Юрій житло знайшов, попросив прихисток у друга. Втім, надалі, куди йти таким людям, які не мають помешкання, невідомо.
На законодавчому рівні, направду, це питання якось упущено і немає визначено, куди, власне, такі люди мали би переселятися. Йому, власне, потрібен дах над головою. Геріатричні пансіонати, власне, по типовому і по положенню не є такими місцями, які надають людям місце для проживання. Це є місця, які надають людям соціальну послугу, послугу догляду.
До слова, на утримання одного підопічного геріатричного пансіонату щомісяця з обласного бюджету витрачають 14 тисяч гривень. Чи повернуть підопічного Юрія до пансіонату, чи рішення адміністрації закладу визнають правильним? Висновки комісії оголосять 7 листопада. Тетяна Діяк, Павло Замрій, програма «Очі».
У Дрогобицькій міській лікарні номер 1 щороку лікують 600 пацієнтів з інфарктом міокарда. У липні медзаклад визначили як кластерний. Аби його посилити, оновили кардіологічне відділення.
Тепер пацієнти відновлюватимуть сили у нових просторих палатах.
Провели капітальний ремонт, створили реанімаційну залу, провели, оновили кисень, оновили вентиляцію, систему опалення, електрику і покращили умови, дозакупили апаратуру.
Дрогобицька міська лікарня номер 1 – медзаклад, який обслуговує 250 тисяч жителів району, а також приймає пацієнтів із серцево-судинними захворюваннями зі Самбірщини та Стрийщини.
Це одна з небагатьох лікарень в області, а якщо брати районні лікарні, то тільки є дві такі – Дрогобицька і Червоноградська, які можуть надавати допомогу Людям з інфарктом міокарда. Сьогодні відділення, яке тут відкривається після реконструкції, то один з проявів того, як можна турбуватись про людину.
На ремонт відділення витратили майже 1,5 мільйона гривень. Кошти виділили з місцевого бюджету.
Перші в Україні Львівщина запровадила безготівкову оплату за проїзд у міжміських та приміських автобусах. Маршрут від сьогодні тестують на Самбірщині. На черзі й інші райони області. В чому перевага безготівкової оплати та чи є попит серед пасажирів, бачили мої колеги.
Смартфоном, карткою чи смарт-годинником. Відтепер у Львівській області на рейсах можна розрахуватись без готівки.
Тобто старт поїздки моєї зафіксований. Так? Так. Я відірвав, проходжу, сідаю, їду. Проїхав певну відстань. Перед виходом заходжу.
Достатньо прикласти до валідатора засіб оплати при вході та виході, аби система зареєструвала поїздку. Кількість зупинок і відстань програма враховує у вартість проїзду.
Зручніше без готівково. Приклав карточку і все.
Безготівкою, ну, краще розраховуватися, тому що то не треба водію здачу давати. Я собі більше впевнена, що я маю квиток.
Буде простіше. Не будеш переживати, гроші рахувати, збирати і ходити по салоні. Передавайте, бо зайшов, пікнув і поїхав.
З бюджету області на реалізацію проєкту не витратили ні копійки. Гроші, а це 38 мільйонів гривень, в обладнання інвестувала компанія-переможниця конкурсу.
Перевага – це, власне, вибілення економічних процесів, які відбуваються. Це і для перевізника добре, і, в принципі, для громади добре. Ми в майбутньому покажемо і, скажімо так, в правильному впорядкуємо пільгові категорії, перевезення пільгових категорій.
До слова, власники карток «Віза» сплачуватимуть за е-квиток на 20% менше від вартості звичайного. Таким чином людей заохочують перейти на безготівкову оплату. Знижку обіцяють впровадити з грудня.
Нам цікаво знати, наскільки якісно перевізники здійснюють свої зобов'язання, виконують, наскільки якісно вони виконують маршрути, вечірній час, коли мало людей, чи вони їздять, чи вони з'їхали з маршруту, а люди стоять на зупинці і сподіваються, що ще хтось має їхати і їх довезе до населеного пункту.
На обласному рівні е-квиток Львівщина впроваджує перша в Україні.
Оскільки відправки більшість наших маршрутів будуються з міста Львова, і у Львові за напрямками є автостанції. Найлегше було почати з АЕС «Західна», яка в кінці Городоцької, оскільки на ній здійснюють перевезення два перевізники. Сьогодні тут присутні.
На маршрутах області встановили майже 1000 валідаторів. Наразі триває навчання водіїв і пасажирів, як ними користуватись. Тож е-квиток, обіцяють в обласній адміністрації, запрацює впродовж місяця в усіх районах.
Таки звільнили настоятеля церкви, де відбувалися зйомки скандального кліпу Сергія Жадана та Христини Соловій. Йдеться про парафію святого Андрія.
На сайті Львівської архієпархії Української греко-католицької церкви з'явилося офіційне повідомлення. Повідомлено, що отець Михайло Микола Лучків чину святого Василія Великого усунений з уряду пароха парафії святого Андрія у місті Львові з 1 листопада 2023-го у зв'язку зі змінами, що відбулися в провінції отців Василіан Найсвятішого Спасителя в Україні. Нагадаємо, кліп «Серце» завантажили у середині жовтня. Вірян обурило вбрання Христини. Багатьом сукня здалася надто відкритою. До того ж, у кліпі є сцена поцілунку двох дівчат. Зараз відео набрало понад 700 тисяч переглядів у Ютубі.
Apple, кава і писець. Львівські митники вилучили у недобросовісних перевізників товарів на майже мільйон гривень. Такий урожай днями зібрали на пункті пропуску Шегині Медика. Увагу митного контролю привернула вантажівка, вага якої під час перевірки не співпадала із зазначеною в документах. Різнились також вартість та кількість вказаних товарів.
Під час детального огляду митники знайшли майже 1000 півкілограмових пачок меленої кави. В іншому випадку на тій же ділянці кордону викрили 44-річну мешканку Яворова, яка прямувала мікроавтобусом із Польщі в Україну. Згідно з декларацією, мала ввезти два дивани, автозапчастини та харчові продукти. Однак прихопила більше. У меблях знайшли 25 необроблених шкурок песця, а також...
30 зарядних станцій Apple, так само 4 ноутбуки і 4 смарт-годинники Apple. За вказаним фактом митним органом складено протокол про порушення митних правил за частиною 1 статті 473, яка передбачає 100% штрафу від суми предметів контрабанди.
А сума контрабанди склала 800 тисяч гривень. Усе разом з транспортом конфіскували.
20 років на ринку України. За цей час компанія Bosch, виробництво якої розташоване на Львівщині, відновила 4 мільйони стартерів. Підприємці ремонтують автомобільні деталі, які згодом везуть до різних країн світу.
2004-го компанія виконала перше замовлення, відновила 400 стартерів, а 2022-го підприємці дійшли до позначки 310 тисяч одиниць на рік. Стартер потрібен для того, аби запустити роботу двигуна в автівці. Відремонтувати деталь дешевше й вигідніше для покупців, аніж купити нову, хоча регенеровані не поступаються у якості.
Ми робимо фактично все існуюче портфоліо автомобільних стартерів для двигунів внутрішнього згорання, які є на ринку. Загалом ми робимо майже 800 моделей різних стартерів.
Кожен стартер розбирають, чистять, ремонтують, доукомплектовують і пакують. На все про все 16 хвилин. Окрім деталей для авто, тут відновлюють стартери для двигунів мотоциклів, сільськогосподарської техніки, вантажівок, човнів та яхт.
Сьогодні, коли в нас війна, повномасштабна війна, ми маємо на західних теренах будувати заводи, відбудовувати заводи, нових інвесторів сюди запрошувати для того, щоб фінансовий ресурс нашої держави збільшувався, і ми могли його інвестувати в наші військові напрямки.
Весь бізнес закликаю так само працювати в біло і чесно. Платіть податки, тоді держава зможе забезпечувати всім необхідним. Більше б таких підприємств, які платять податки, турбуються про людей і експортують свою продукцію по цілому світу.
Відновлені стартери з маркуванням «Made in Ukraine» везуть до країн Європи та Північної Америки.
На шляху до змагань флорбольний клуб «Регіна» з Новояворівська – це команда людей з інтелектуальними порушеннями. Спорт поліпшує їхнє життя, допомагає соціалізуватись і мати друзів, мрію та улюблену справу. Зараз флорболістів запросили на змагання у Швецію, але для цього їм потрібна фінансова допомога. Більше про гравців клубу та їхній особливий товариський матч дивіться у сюжеті Алли Васьковської.
Знайомтесь, це Микита, флорболіст спеціального клубу «Регіна». Хлопець багато тренується, і його завдання на полі – забивати голи.
Ми готуємося до сесії. У мене вдома м'ячик, тренуюся вдома. Я ходжу на тренування, у нас Андрій нас тренує. Ми беремо кружку і м'ячик і водиш. Я скільки багато я забиваю голів.
У Швеції флорболісти «Регіни» вже були 4 роки тому. Цей досвід досі згадують зі свіжими емоціями.
В Швеції дуже було тяжко. Один день, що грали, грали, то ні, нам не треба програвати, нам треба вигравати. І ми ся взяли добряче, ми ся так взялися, що я ледве-ледве на ногах, я аж отак аж присідала геть чисто, я вже не мала сили.
Василина наполеглива дівчина. Хоч спочатку їй було важко грати у флорбол, але зараз вона навчилась і навіть знає, яку тактику треба обрати команді для перемоги.
Люди добрі, зберіться. Ми всі хлопці збираємося і ми бігаємо. Ні, так не треба. Один має там стояти, другий там. Поле вільне, так? То я можу сама забити гол. Ворота просто. Якщо я не можу, а на мене інші гравці нападають, я віддаю своєму гравцеві.
Цього вечора у спеціального флорбольного клубу «Регіна» особливе тренування. Вони запросили на товариський матч депутатів Львівської обласної ради.
Хочемо тим дійством привернути увагу, що наша команда буде брати участь в грудні, власне, в Швеції. Це коштовно. Можливо, появляться якісь спонсори, меценати, які захочуть підтримати нашу команду.
Щоб підтримувати, треба спробувати вид спорту. Грали не один проти одного, а разом. Сформували дві команди – жовтих і червоних.
Хлопці в захисті, ми в нападі.
В захисті, ми в нападі.
Плюс воротар.
Так.
Все, команда, п'ятірки дали.
Все, два депутата. Давай, давай.
П'ятірки.
З нами.
П'ятірки.
О.
Оп!
Все.
Рухаємося вперед. Ви нам підказуєте, нас керуєте, скеровуєте куди. І за гарну гру. Будьмо.
Два тайми по 15 хвилин із замінами виявились непростим завданням для депутатів, більшість яких спробували грати у флорбол вперше.
Ми спеціально поділилися з дітьми, бо ми вчилися в них насправді. Ми перший раз грали в флорбол. Ми постараємося максимально їх підтримати в ці організаційні моменти. Після сонячного матчу точно, думаю, ті, хто вже були тут, долучаться. А ми ще переконаємо і наших колег-депутатів.
У спеціальному клубі «Регіна» займаються люди з інвалідністю. Флорбольна команда існує вже 4 роки. Постійно бере участь у всеукраїнських змаганнях. Турнір у Швеції ж, на який вони збираються їхати, розпочнеться 25 грудня. Алла Васьковська, Ігор Лищук, програма «Очі».
Це всі новини на сьогодні. Попереду вихідні, нехай вони будуть для нас спокійними. До зустрічі!